Гу, гу. Ну що, Мурко, скільки ще чекати? Вже так хочеться осені.
Мр, спокійно, Рексе. Осінь прийде тоді, коли настане її час.
А що вона принесе? Я. Я забув, розкажи.
Осінь принесе прохолодний вітерець.
У, щоб було не жарко.
Різнокольорові листочки, що кружляють у повітрі.
Вау, хочу, щоб листочки були, як цукерочки, червоні, жовті, помаранчеві.
І смачні гостинці.
Смачні гостинці — це воно, якесь нове печиво.
Ні, Рексе, горішки для білочок, грибочки для їжачків.
А для мене, що для мене?
Ой, привіт, Рексе і Мурко. Ви не бачили, осінь ще не прийшла. Мої запаси майже скінчилися, а горішків ще немає.
Немає, білочка, ми самі чекаємо.
Запаси закінчилися. Не хвилюйся, дідусь лісовичок про всіх подбає.
Привіт, друзі! Ви тут чого чекаєте?
Чекаємо, їжачок, осінь чекаємо.
Осінь це добре, вона принесе смачні грибочки. Ось дивіться, це мій останній. Треба вже готуватися до зими.
Ну, швидше вже, швидше. Хочу і я якось скуштувати щось.
Не поспішай, осінь приходить тихо і спокійно, треба лише прислухатися.
Гов, гов, хто це?
Це і є дідусь лісовичок, він господар лісу. Доброго дня, мої любі друзі! Я чув, ви чекаєте осінь. Я допомагаю їй, бо я знайомий з кожною рослинкою, з кожною тваринкою в лісі.
Так, так, чекали, чекали, ви принесли нам смаколики.
Так, Рексе, і не тільки смаколики. Я приніс вам чарівні кольори.
Гов, гов, як красиво, наче дощик із кольорових цукерок.
А ще я приніс дарунки. Для білочки повний кошик горішків. Дякую, дідусю лісовичку, дякую. А для тебе, їжачок, смачні грибочки.
Ура! Тепер можна готуватися до зими. Дякую, дідусю лісовичку.
Ну, а для вас, Мурко, І Рексе, я теж дещо приготував.
Вау, гарбуз, який великий!
Оце що? О, клубочок! Це те, що треба. Це тому, що ти, Мурку, любиш сидіти в теплі і гратися, а ти, Рексе, любиш щось велике і смачне.
Дякую, дідусю лісовичку.
Дякуємо, ти такий добрий.
Гав, гав, я так люблю осінь, вона найкраща.
Я теж, Рексе, вона дуже щедра і добра. Ну а мені вже час. До зустрічі, друзі. До побачення!